Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні хотів би поговорити про дуже важливі новини, які трапились за останні пару днів. Так, звісно, я знаю, що вже всі, всі, всі блогери прокричали про європейський сервер. А тепер настала і моя черга. Так, знаю, трішки затримався. Адже саме сьогодні, коли виходить це відео, буде розпродаватися набор засновника, якого я, до речі, планую купити. Думаю, із цих слів зрозуміло, що я переходжу на європейський сервер. Звісно ж, хотів би іменно про це і поспілкуватися з вами. Європейський сервер – новий третій сервер, який відкривається в грі Albion Online. Що він нам собою пропонує, або ж які нам плюси або мінуси переходити на новий сервер і чи варто взагалі це робити. Насамперед, це гра з нуля. Ці гравці будуть знову стартувати із абсолютного нуля. Ніякі ваші речі із старих аккаунтів не переносяться. Ніяке ваше золото і срібло не переноситься. Переноситься лише те, що ви купили за реальний донат. Точніше, лише скіни, які ви купили в грі за реальний донат. Лише це можна перенести буде на новий європейський сервер. З однієї сторони, дуже даже хорошо. Ви стартанете абсолютного нуля в рівних умовах з іншими гравцями. Хоча питання, а чи дійсно з рівними умовами? Набор засновника. Тут можна буде отримати ранній доступ на сервер на рівно 5 днів, на 3 дні і на 1 день раніше, ніж усі. Тут і з'являється питання, а чи це будуть рівні умови для всіх? Про це поговоримо трішки пізніше. Європейський сервер відкривається і гарантує для гравців, які грають із Європи, набагато кращий пінг і набагато кращі умови для гри. Тобто ваша гра стане набагато комфортніша, ніж ви грали раніше на ньому. Тобто пінг буде у вас уже не 170-120, а плюс-мінус 50-70. Чи це велика різниця? Ну, тут необхідно розсудити, чим ви займалися раніше в грі. Якщо ви PvP-гравець, то так, для вас цей пінг надзвичайно буде важливий. Якщо ж ви торговець, як я, ну, для мене пінг незначний, я можу грати навіть з пінгом в 600. У мене буде відкидати мамонта кілька разів назад, для мене ролі це не зіграє взагалі ніякої. Для PvP-гравців, які стараються максимально акуратно попасти скілами в свого противника, цей пінг надзвичайно важливий. Їхня максимальна кількість попадань залежить якраз від пінга. Звісно, ще ж і від прямих рук. Ну, це вже діло особисте. Тому стосовно цього пінга, особисто для мене ролі великої це не зіграє. Для інших гравців зіграє. Інший же ж плюс, на мою думку, це те, що в нас буде дуже удобний час перезапуска серверів в грі. Тобто нам не треба буде посеред дня виходити з гри і чекати годину пів або півтора, щоб перезапустився сервер. У нас це буде в інший час, максимально комфортний для нас. Для нас розробники підберуть такий час, щоб ми могли грати абсолютно постоянно, майже 24/7, і десь в глибокій ночі перезапуск сервера, який для нас, чесно кажучи, ніяк не відразиться на нашій грі. З іншої ж сторони, Новий сервер. Нова чиста економіка, в якій не буде абсолютно нічого. Ви зайдете на голий сервер. Поначалу це буде дуже і дуже складно грати, особливо це буде складно для новачків. Ну, для старих гравців це буде новий спосіб, як заробити швидко на от таких скачках в сумасшедших цінах. Тобто, зараз ви залітаєте на сервер, у вас немає абсолютно нічого. Да й в принципі на ринку також не буде абсолютно нічого. Все з повного нуля. Тому поки сервер налагодить собі більш-менш нормальну гру, пройде доволі таки довгий час. Тому новачки, які тільки-тільки прийдуть в гру, будуть, м'яко кажучи, затруднені в грі, тому що вони не будуть розуміти абсолютно нічого, так ще й сервер буде пустий. І мало хто їм зможе що пояснити, так як не буде абсолютно нічого. Також тут же ж виходить то, що я казав, чи рівні права. Набор засновника можна купити і отримати ранній доступ на 5 днів. От саме ці гравці, які зайдуть на 5 днів раніше, можуть, звісно, накрафтити якихось предметів, якоїсь броні, звісно ж, створять якихось маунтів для того, щоб їздити, тих самих бичків і коників. Но водночас вони залуплять таку ціну, вони зроблять настільки велику конкуренцію на ринкові, що новачкам буде надзвичайно важко війти в гру. Уже уявляю цю монополію на ринкові, цю монополію на станках, яку вони влаштують за ці 5 днів. Тому на рахунок слів «рівні права для всіх», я, чесно кажучи, трішки не довіряю цим словам. Но з іншої сторони, все ж я вирішую переходити, звісно ж, на європейський сервер. Але водночас не зовсім так. Поясню. Як тільки я дізнався про ці новини, я був повергнутий, м'яко кажучи, в шок. Я був збитий з пантелику і не знав, чесно кажучи, що робити. Звісно ж, на такій волні нерозуміння я максимально швидко розпродав всі предмети, які в мене є, і ресурси. Слава Богу, я не додумався тронути матеріали. Продавши все і перебувши з цією думкою кілька днів, я все ж зробив висновок. Так, звісно, я переходжу на європейський сервер. І так, якщо ціна не буде занадто великою, я навіть куплю собі набор засновника на 5 днів раніше, ніж усі. Саме цікаве, іменно сьогодні, плюс-мінус в першій годині дня, ми дізнаємося, яка ж буде ціна. Тому, як ще повторюсь, якщо ціна не буде занадто великою, я все ж куплю собі набор засновника. Що стосується західного сервера. На даний час я знаю багатьох гравців, які вирішили повністю перейти на європейський сервер. Я, чесно кажучи, був поначалу іменно серед їхнього числа. Зараз же я хочу грати на західному сервері і на європейському. Звісно ж, я планую повністю перейти на європейський сервер, але трішечки згодом, як тільки там трішечки розбудеться сервер, Більш-менш налагодиться торгівля і більш-менш стабілізується сам сервер. Тому, думаю, плюс-мінус місяць, можливо два, і я повністю закину західний і перейду на європейський. З іншої сторони, чому я не хочу повністю закидати західний сервер? Тому що я вже розпочав записувати величезну кількість різноманітних відео на західному сервері. Плюс я розпочав нову рубрику Zero to Hero, яку неможливо вести буде на новому сервері, так як там не буде абсолютно нічого. І я хочу її довести вже на західному, так як я її там уже і розпочав робити. Плюс у мене є ще деякі цікаві відео, які я вже розпочав і навіть записав на західному сервері, і хотілося б їх просто би закінчити і опублікувати. Частково все ж я залишуся на західному сервері, але, як я сказав, не дуже надовго. Я планую повністю перейти на європейський сервер і розвиватися саме на ньому. Перше, що стосується моїх планів на європейський сервер. Як я вже казав 12-й раз за це відео, планую купити набор засновника. Якщо ж не куплю, буде не так хорошо. Хотілося б купити на ранній доступ на 5 днів і показати, що і як вам буде з перших же днів. Що я планую? Думаю, ви всі бачили моє попереднє відео Zero to Hero. Думаю, ви всі знаєте, що таке збір ресурсів, що таке перекрафт ресурсів і що таке крафт різноманітних предметів. Думаю, ви також знаєте, що таке чорний ринок. Думаю, я перечислив достатньо, щоб зрозуміти, чим я планую займатися в перші 5 днів. Я буду залітати на сервер, я хочу зразу ж займатися збором ресурсів, перекрафтом їх в матеріали і ці матеріали крафтити в предмети, які в подальшому перевозитиму на чорний ринок і продаватиму там. Чесно кажучи, я не знаю, яка буде ситуація з чорним ринком. Якщо ситуація з чорним ринком на європейському сервері буде така сама ж, як і ситуація з азіатським сервером, коли він тільки відкрився, то за 5 днів можна стати мільярдером. Тепер поясню чому. В Азії була проблема. Розробники не поставили ліміт на покупку різноманітних предметів на чорному ринкові. Тобто, я бачив зарубіжні відео, де показували, як сумку 8.0 продавали за кілька десятків мільйонів. І таких сумок гравець, ну то було конкретно дівчина, вона продавала їх десятками по плюс-мінус від 1 мільйона до 13. Сумка 8.0 продається за 13 мільйонів срібла. Таких відео на початку старта сервера було надзвичайно багато. Всі досвідчені гравці бігли і продавали все на чорний ринок. Прямо зараз я створюю собі величезну кількість конкурентів, адже ті, хто подивляться моє відео, можливо, захочуть також спробувати повторити те саме. Перевести, верніше скрафтити для початку предмети і перевести їх на чорний ринок і продати їх там за хорошу ціну.
Но, я думаю, цього разу розробники все ж зможуть пофіксити даний баф. І зможуть зробити так, щоб чорний ринок скупав лімітовано определенну ціну різноманітних предметів. Тобто не буде більше такого, що сумка 8.0 за 13 мільйонів. Це конкретно моя думка. А чи буде так, чи ні, не знаю. Свої плани я розказав. Я постараюсь за 5 днів якомога більше збирати ресурсів, перекрафчувати, перевозити їх на чорний ринок і продавати їх там за якомога хорошу ціну. Це стосується що моїх планів. Звісно, якщо мені не вдасться купити набор засновника по якихось із причин, та ж сама величезна ціна, я буду робити все те саме, що і сказав, просто уже разом з вами стартану 25 квітня і розпочну свій шлях разом з вами, но водночас я буду робити все те саме, що й сказав. Збирати ресурси, перекрафчувати, крафтити і возити на чорний ринок. Економічна частина відео для мене сама близька і сама більш знайома і приємна для мене. Перше, що хотілося сказати стосовно мого каналу і стосовно розіграшів призів на ньому. На жаль, на деякий час я призупиняю роздачу призів, тобі ж роздачу грізліків і роздачу бичків. Но водночас, якщо все ж ви маєте бажання отримати мамонта від мене, неважливо на якому сервері, західному чи європейському, даний розіграш буде продовжуватись. Пишіть свої ігрові ніки в подальшому під кожним відео. Розіграш мамонта ніхто не відміняв. Звісно ж, є маленькі зміна в умовах. Ви пишете ігровий нік, бажано той, який зараз активний на західному сервері. Ви отримуєте бали, великі 5 балів, 3 бала, 2 бала чи 1, неважливо. Я його продовжую записувати в описі під відео, публікувати, як і раніше. Звісно ж, якщо ви будете переходити на європейський сервер, я дуже сильно попрошу вас, коли ви перейдете на європейський сервер, щоб ваші бали не згоріли і ви не почали все заново, заходите на європейський сервер, заходите на того гравця, якого ви писали в коментарях у мене під відео, пишете з цього ніка мені в особисті повідомлення: "Привіт, Chymak, я такий-то, такий-то, у мене стільки-то, стільки-то балів, я переходжу на європейський сервер і буду грати вже з нього. Мій ігровий нік на європейському сервері такий-то, такий-то". І я просто в описі під відео зміню ваш теперішній ігровий нік на західному сервері на новий нік, який буде стояти у вас на європейському сервері. Щоправда, таку зміну можна буде зробити лише один раз. Тобто оберіть, ви хочете отримати свого мамонта на західному сервері або ж на європейському. Я зможу видати вам його і там, і там. На західному сервері срібло для розіграша мамонта в мене вже є, а на європейському, думаю, до того часу, коли в нас з'явиться переможець, я все ж уже його зароблю. Те, що стосується розіграша з мамонта. Як я вже й казав, розіграш грізліків і бичків призупиняється на не Не знаю, який, чесно кажучи, термін. До тих пір, поки в мене не з'явиться срібло на європейському сервері, адже розіграш грізліків і бичків я буду в подальшому проводити лише там. Будь ласка, це врахуйте, що грізліки і бички в подальшому будуть розігруватися лише на європейському сервері. На західному більше такого не буде. Так, тепер давайте ж перейдемо, напевно, до самого головного. Що я очікую від європейського сервера і що я очікую взагалі від Альбіона. Європейський сервер, з одної сторони, дуже і дуже хороша перспектива для гри. З другої сторони, на мою думку, це просто очередна попитка заробити трішки срібла для розробників. Звісно ж, я їх з одної сторони розумію. З іншої ж сторони, вони зробили нам бонус у вигляді хорошого пінга, хоча ще невідомо, чи буде дійсно він такий хороший, як вони заявили. Ну, мої очікування наступні. Я вважаю, що нам буде набагато більш комфортно грати іменно з європейського сервера. Так як, по-перше, всі, хто грають на західному сервері, а вони із території Європи, перейдуть на європейський сервер. І більш-менш ми будемо один одного розуміти. Звісно ж, у нас з'явиться також багато нових гравців іменно із території Європи. Також, думаю, багато хто, щоб спробувати, перейде з західного сервера на Європу. Мається на увазі не європейці, а люди, які живуть на західному полушарії нашої планети, а також хтось прийде з Азії спробувати щось тут зробити, самі китайці, куди без них. Тому, думаю, на початку буде надзвичайно складно, але водночас надзвичайно весело. Тому, я думаю, все ж і гра наша трішечки розвинеться, людей стане грати більше, що в принципі додавить якогось і азарту, і більш комфорту. Тому я настроєний поки що позитивно. Що ж, а як насправді воно буде, ми побачимо лише коли відкриється сервер. Тож, будь ласка, прохання, напишіть в коментарях, хто із вас буде переходити на європейський сервер, а також напишіть, хто залишається на західному. Буде дуже цікаво подивитися, кого більше, тих, хто залишається на західному, чи тих, хто переходить на Європу. Що ж, настрій припіднятий, азарт в очах, побачимо, як воно вийде насправді. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak. Пишіть свої коментарі стосовно нового сервера, також приймайте участь у розіграші Мамонта. І, звісно, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки даному відео. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!